В стару каструлю засипаю лушпиння цибулі, заливаю водою, ставлю на плиту, доводжу до кипіння, проварюю 20 хвилин, потім відключаю і залишаю настоюватись, поки буду прикрашати яйця.
Із фольги.
Вирізаю букви Х і В, Христос Воскрес, наклеюю водою на яйце і туго зав'язую кусочком капрону із колготок. Так само водою наклеюю траву на яйце. Важливо, щоб трава була трішки в'ялою, тоді вона дуже добре наклеюється. Кладу яйця в каструлю, доводжу до кипіння і з моменту закипання буду проварювати рівно 10 хвилин. Виймаю зварені яйця, перекладаю в миску з холодною водою і даю їм трішки охолонути. І ось такі вони в мене вийшли. Це фольга, а це трава. Лушпиння цибулі нарізаю ножницями або подрібнюю блендером. Кропиву так само нарізаю ножницями і добре перемішую з лушпинням цибулі. Яйця змочую водою, бажано, щоб вони були світлі, і перекладаю їх у суміш лушпиння та кропиви. Суміш добре прилипає до яйця. Перекладую яйце на кусочок капрону, додаю до нього ще суміші кропиви і лушпиння і добре зав'язую. Ось так воно виглядає. Кладу в каструлю і проварюю після закипання рівно 10 хвилин. Зварені яйця перекладаю в холодну воду. І ось такі вони у мене вийшли. Якраз кропива дає той жовтий колір.